Так, усім доброго ранку. У нас він сьогодні не дуже добрий, тому що у нас тут сьогодні був, блядь, Old Disney такий конкретний. У нас летіло все. Все летіло.
Що є,
Все, що є, все, що збивало, двері відкривало в хатах. Коротше, ну то діло таке. Пережили це. Ну, все прилетіло, все. Все, що там переназивалося, все прилетіло. Щось там збивали, що то падало, ну діло таке. Коротше, що ми там по цьому? Відправив я батька тільки що на Шепетовку. Коротше, за оцею запчастю. Вчора сів покумекав, вимив, походу, бачите, в мене вже є. Заїхав в магазин і до МТЗ продають оці, ну, воздушний фільтр, масло влавлюючи. А всередині вони ж там нарізають, такі кружочка два було. Кажу, що там продаси мені? Він каже, та бери, воно все одно нікому не треба, бо там ж в МТЗ посередині входить в цей. Коротше, ось до я так зробив. Ну, я просто реставрую, бо батько поїхав, зараз півень йому пообіцяв, що дасть повністю кусок алюмінія, ну, кришку дасть з цим сапуном. Але діло таке, зараз привезе батько кришку, походу, ну, він там ще фільтрів кучу дасть, всякої ерунди, ну, коротше, ще по старим цінам. У нього там в складі завалялося. Я, коротше, що зробив, оце розрізав. Це було їх дві штучки, запхнув сюди, це теж ж вони масло ловлять. І ось взяв таку леску. Леску взяв з мітли старої, там батько підмітає, пообрізав, поставляв. Ну, це щоб, якщо що, войлок не випадав. Зараз Сергій поміняє фільтра топливного, бо тут має стояти ще сіточка. А ми сіточку знайшли. Зараз я її виріжу акуратно, поіграю з золушкою, ось до сіточка є. Зараз ми старого фільтра витягнемо цю сіточку, я її відріжу, акуратно по кругу зроблю, бо тут є пазики такі. От вони, один, другий, третій. Поставимо сіточку, буде як в оригіналі. Коротше, подивимося. Ну і тут а далі, так як в мене кріплення відломане, поставимо фібру, пружинку і легеньким слоєм герметика, коротше, прибадяжимо його і хомутиками стягнемо, хай сохне. Думаю, мені на рік-два хватить його. Ну, коротше, дивіться, чим нас заправляють. Це фільтр. Ми його міняли буквально там, ну, херню він там зробив, ну, може, гектарів 300.
Це чистої очистки.
Культивації. Да, це чистої очистки, походу. Войлочний цей.
Да.
Ну, коротше, от така от солярка в нас зараз. Коротше, цей, що далі по трактору? Вчора я, коротше, поставив ці колечка на коліно, зробив ось до, получається, нового флянця на вихлопну трубу. Дуже важко знайти іменно розміром трубу цю.
Це стара СДПовська труба, щоб вона входила сюди в цю гофру. Короче, що я зробив? Ходив, міряв, міряв, є 65, є 70, а треба 68. Именно цю трубу. Знаєте, де її знайшов? У гаражі батька старий кардан, короче, сталіста, все нормально. Прийшлось трошечки там розрізати, хомутиками жати, зварити. Ну, все чотенько получилось. Обварилось, все нормально, думаю. <clears throat> Хватить. Так, колінце я це поставив. Все там поприкручував, все нормально. Там хтось пише, що дойцевські мотори задовбали всіх ще в Харкові на заводі. Ні, це один з найкращих моторів. Ще хто-то пише, скільки він бере воронки. Ну, хлопці, так як ви горете там 25, то 25 він воронки більше 17 літрів не брав. Ну, це якщо якісна солярка і нормальний ґрунт. А так як я гору, перевожу поля на ноутіл, ми горем скільки, Сергій, сантиметрів? Сергій, скільки ми горем сантиметрів, бо скажуть, що я брешу?
Ну і до 30.
Ні, ми більше, там 35.
І 32, блядь, як.
Да, ми 35 до 40 сантиметрів горем. Чого? Тому що в нас ось до лопухи, походу, великі стоять. І робить верх, походу, якщо ти його будеш мелче брати, він, коротше, цей, не закидає колесо, приходиться глубити. Його конкретно, і все, у нас йде максимум почти заглублений і все. Коротше, так, добре, чекайте, всі ставте лайки. Зараз зніму далі відео, бо мама щось дзвонить, вони в дорозі. Давайте.